Всім доброго дня, власниця каналу на місці. Ми сьогодні в магазині Аврора і показуємо вам далі, що цікавого є в цьому магазині. Дуже багато новинок, дуже багато різного товару. Асортимент товару просто переповнений. Полиці взагалі всі битком. Так що обов'язково не забудьте завітати в даний магазин і обов'язково щось собі цікаве придбаєте. Зручно сідайтеся, а ми йдемо покажемо вам акційний товар. Так, дивіться, такі доволі прикольні бокси, треба собі взяти також до уваги. Ось такий бокс коштує триста гривень, двісті дев'яносто дев'ять точніше. Ось такий бокс. Теж на акції чоловіки беруть собі на інструмент або взагалі на щось на риболовлю, дуже гарні бокси. Прикольні. Купиш мені такий? Так. Мені треба на риболовлю такі. Скласти якісь оснастки. Ну, прикольно. Йдемо далі. Так, школярі, школярики, учні, всі, хто готується до навчального року, дивіться, зошити на вісімнадцять аркушів є в лінійку по п'ять гривень. Так, зошит шкільний лінійка, мікс двадцять чотири аркуші, коштує одинадцять гривень. Так, зошит шкільний клітинка сорок вісім аркушів на знижці двадцять два гривні. До десятого серпня акція ця діє, так що поспішайте обов'язково по зошити. Так, дивіться, є насос на акції <clears throat> для надування лодок, різних камер, все, що можливо для плавання, на акції сто дев'ятнадцять гривень. Ось так він виглядає. Так, іграшка на акції, дитяча, музична, ось така гітара, п'ятдесят дев'ять гривень. Теж на акції. Акція діє по десяте серпня. В загальному дуже великий вибір іграшок, я бачу дуже багато новинок. Поки що ціни на них не виставлені, тільки все розкладається, так що обов'язково очікуйте наступних рубрик і вам все покажемо. Дивіться, така нашумівшася оця акула, там називається. Ось такі всі про них говорять. Ціна її двісті гривень. Вже китайці почали таке робити. Так, на знижках є корм для котів за вісімдесят п'ять грам. Ось такий в асортименті одинадцять гривень. Ось такий Пуріна одинадцять гривень за вісімдесят п'ять грам і за вісімдесят п'ять грам одинадцять гривень. Теж на акції. Ось так. Для ваших молодших друзів, домашніх улюбленців. Корм для котів Пуріна вісімдесят грамовий лосось двісті дев'ять гривень. Ось такий.
Так, консерви, консерви, консерви для собачок. Дивіться, ось такі чотириста п'ятдесят грамові коштують тридцять гривень на акції по тридцять перше серпня акція діє. Так, ось такі чотириста п'ятнадцять грамові. Індик. Курка індик. Ось такі тридцять один гривень. сто грамові по дев'ятнадцять гривень і вісімдесят п'ять грамові такі паштети по двадцять чотири гривні. Корм для котів клуб чотири лапи шістдесят п'ять гривень за нуль тридцять три грами. Таке можливо? Може триста три, та, триста тридцять грам, боже, вже такі речі говорю, що самому смішно. То триста тридцять грам. шістдесят п'ять гривень. Дуже хороший корм, клуб чотири лапи. Так, корм для котів сухий пан кіт мікс чотириста грамовий тридцять дев'ять гривень. Ось такий. Такий котик. тридцять дев'ять гривень. Корм для кошенят, сухий пан кіт чотириста грамовий, ось такий. І вартість його тридцять дев'ять гривень. Взагалі дуже великий вибір різних кормів для кроликів, для попугаїв, для канарейок. В загальному для ваших улюбленців. І дивіться, є такі ще корми, як ось такі для котів по десять гривень за вісімдесят п'ять грам. Ось такий мяу по десять гривень. По дев'ятнадцять гривень шістдесят грам ось такі, по п'ятнадцять гривень ось такі за вісімдесят п'ять грам. Отак вони йдуть по п'ятнадцять гривень. І корм кусь, курка, пауч сто грамовий дев'ять гривень. Навіть, навіть по дев'ять гривень є отакі. Так, ось такий гав сто грамовий дванадцять гривень для собачок. Такі ласощі. Тоді вже, якщо ми вам так зайшли більш до такий зоовідділ в Аврорі, тоді вже доб'ємо це відео до десяти хвилин і покажу вам, що ще цікаво є. Дивіться, наприклад, ошейники ось такі по п'ятдесят дев'ять гривень. Також треба мені для собаки, візьму собі до уваги. Ось такі, що коштує ошейник, якась новиночка. дев'ятнадцять гривень. Ось такий ошейник також зараз візьму і для лайки собі отакий. Прикольний. Такий, бачите, який має шипи. Так, тоді перебіжимося по шампунях і всьому решту. Дивіться, до речі, користуємося такими шампунями ми для наших котиків, песиків досить. <laughs> Не ми, а наші улюбленці користуються.
Каже, моє волосся від того, що
<laughs> Там річне волосся. Користуються бар'єром. Хто каже, хто питає, яке воно волосся, відчувають бар'єру.
Бліх нема.
<laughs> Так, що він коштує? п'ятдесят дев'ять гривень. Дуже класний, до речі, шампунь.
Це була шутка, дивись.
Так, жартувати. Жартувати треба. Так, бар'єр на шинок. Що він зараз коштує? Ось такий.
шістдесят чотири гривні ось такий нашийник бар'єр. Так, засіб від комах та кліщів, ось такий для наших улюбленців сорок дев'ять гривень. Не знаю, чи він допомагає, але щось таке воно є. Взагалі, чесно, бар'єр себе зарекомендував з кращої сторони вже за роки. сорок дев'ять гривень ось такий ошейник від бліх кліщів. Треба мусі взяти. Муху забрав на роботу, треба мусі взяти такі капельки. Так, щітка, щітка, щітка. Вичісувати собачок, котиків. Що коштує вона? шістдесят дев'ять гривень. Також потрібна річ. Зараз лайки в мене линяють. Також треба їх вичісувати. Дуже великий вибір іграшок завжди є для наших собачок, котиків, повідки. Так, такий нашийник коштує п'ятдесят дев'ять гривень. Ось такий. Дивіться, навіть є такі вбрання для собачок. Давайте подивимося, яка його ціна. Ціна такого костюму сто дев'яносто дев'ять гривень для песиків. Бачите. Так ззаді, так спереді. Прикольні доволі і гарна ціна. І це є бокси для перенесення. Рюкзаки по триста дев'яносто дев'ять гривень. Такі прозорі, там з дирочками, що ваш, ваша кіця чи песик там не, нічого не буде. Ось такі бокси прозорі. Так, наповнювачі. Наприклад, такий наповнювач, що це наповнювач для котів двокілограмовий п'ятдесят дев'ять гривень. Є наповнювач для кроликів ось такий п'ятдесят дев'ять гривень. Ось така іграшка курка п'ятдесят п'ять гривень для собак, щоб вчити робити їм подачу. Так, отакі малесенькі нашийнички, як у нас чихуашки є, ось такі коштують по дев'ятнадцять гривень. Нашийники такі маленькі. То візьміть такі маленькі дев'ятнадцять гривень і дев'ятнадцять гривень, бачите, на акції ось такі великі бомбезні нашийники по дев'ятнадцять гривень, просто бомба. Треба навіть два взяти, тому що завжди з ними проблема. Так, ось такий спрей від запахів від домашніх тварин і його вартість п'ятдесят дев'ять гривень. Ну, не знаю, у нас, в принципі, тварин в хаті немає, не користувався, не можу вам сказати, але думаю, що щось нормальне. Ось така пепа, така свинка рожева. Іграшка для песиків вісімдесят вісім гривень. Ось така. Ось така морковка, досить така важка, з такої плотної вона зроблена нитки. І ціна її сорок чотири гривні.
Така свинка. Іграшка. Ціна її шістдесят дев'ять гривень. Ось так. Ваші котики точно зрадіють таким кулькам з нитки. Прикольні такі. Кулечки по двадцять дев'ять гривень. Іграшки для котів більшість такі вони. Ну і в принципі для собак теж, але більшості коти ними граються. Так що, глядачі, так коротенько вам показали, тому що багато акційних товарів є в зоовідділі. Обов'язково, хто має тваринок, не забувайте завітати в Аврорі в зоовідділ, тому що реально дуже великий вибір різного товару, різних речей. Обов'язково щось для своїх тваринок тут придбаєте. Ось так. Так що очікуйте наступних рубрик, покажу вам дуже багато ще різного обсягу товару, акційного товару. Не забудьте в кінці відео підписатись, поставити вподобайку і очікувати наступних рубрик. Всім дякую, до побачення.